Jeep Grand Cherokee 2022 року на комплектації Overland з вигодою 15 тисяч в Україні. До вашої уваги. Grand Cherokee на комплектації Overland – це одна з найкращих комплектацій, 22 рік, мотор 3.6 Pentastar, все як ви любите, старий добрий 3.6, восьмиступінчата коробка передач. У нас незначний удар спереду, зібрати по ходовій спереду і ззаду. Автомобілі цього покоління напаковані різноманітними системами, нічним баченням, системами по безпеці, старт-стоп і так далі. По безпеці в нас нічого не спрацювало. Це в нас на такому крутому салоні три ряда сидінь на капітанських кріслах. Далі автомобіль повністю цілий. З урахуванням розмитнення, доставки, всіх платежів і комісій дані автомобілі можна робити в районі 33 тисяч без вартості ремонту. За 7 тисяч, щоб вкластися в 40, я думаю, можна цей автомобіль робити спокійно. В Україні дані автомобілі є тільки дві позиції. Це перший 51 тисяча, він так само був ДТП, так само з Америки, і наступний 55 тисяч. Тому, якщо цінуєте свій час, хочете економити достатню кількість грошей, звертайтесь в компанію Intertrade, будемо раді вам цьому допомогти. Всім гарного дня, з вами був Петро.